Від нового року алкогольні напої можуть зникнути з полиць магазинів. Кабмін зобов'язав виробників та імпортерів алкоголю з першого січня використовувати лише акцизні марки нового зразка. Однак через перебої з електрикою надрукують їх щонайраніше в середині січня, а використовувати старі не можна. Директор асоціації «Укргорілка» Володимир Остапюк підрахував збитки.
Необходимо опубликовать, необходимо согласовать, аккредитоваться очень сложно.
Виробники спиртного та держбюджет тратять близько чотирьохсот мільйонів гривень. До всього зросте тіньовий ринок.
Уже на протяжении месяца обращаемся к правительству, к премьер-министру, к министру финансов. Внесите, пожалуйста, изменения в технической правке. Разрешите использовать марку акцизного сбора старого образца, за которую предприятия уже заплатили деньги и она находится в государственной фискальной службе на хранение, до первого февраля. Элементарная правка.
Гендиректор «Укргорілки» застерігає, якщо до нового року уряд не дослухається до виробників алкогольних напоїв, країні не уникнути повторення часів сухого закону та масових скорочень.